Так, сьогодні нарила в А Т Б ось цю листівочку, це буде анонсик акцій з сьомого по тринадцяте червня. Дивіться, мене одразу радує морозиво по двадцять шість п'ятдесят, гран-прі, три смаки, потім по дуже гарній ціні сир е, від тридцяти п'яти гривень дев'яноста копійок. Дійсно, ціна крута, бо коштує п'ятдесят. Ковбаска сорок два відсотки знижки, потім якісь штучки, не знаю, що це таке, якщо чесно. Що це, якісь сосиски чи що це? Коротше, не важно. Масло по акції від Молокія. О, гарна ціна. Потім олія буде акційна, крупа, так, це рис у нас тут. Далі гортаємо. Ага, чіпсики по акції тридцять відсотків. Гляньте, це взагалі мега пачка. Ось ці дуже смішні по двадцять п'ять п'ятдесят будуть. Ось таке ще морозиво. Бісквітики. О, ось це я хотіла спробувати від Данісімо. Буде нагода. Потім корми для котів, паста, прокладки жіночі, ковбаска акційна. Ще тут всякі ковбасочки, паштет, пельмешки, креветочки, грибочки, закуска, сирок. Отакі тут каші, потім шоколадки по знижці, зефірчик. Дивимося далі. Що тут у нас? Кава акційна, чай, виноград, згущене молоко, зубна паста, мило, мило, підгузки, серветки по акції, миючі засоби, гелі для прання. Так, алкоголь. Е, оцього от по вісімдесят п'ять гривень, у баночці по тридцять три. До речі, я подивилась на цей чай і так його захотіла, аж пам'ятаю, коли в школі постійно його брала собі. Таке смачне по одинадцять дев'яносто. І ось такий нектар по тридцять три тридцять за літру. Там півко по акції. Так, всякі штучки тут, книжки, картки, іграшки для дітей, миски, каструльки, різні тарілочки, табуретки в А Т Б є, я навіть не бачила. Мультипекар. Що тут ще у нас? Ага. Ну, з продуктів, якщо чесно, щось не так багато. Надіюсь, в самому магазині акцій буде більше.
Тут в А Т Б я відхватила знову ось цю листівочку. Давайте глянемо на знижки. Вони будуть дійсні з чотирнадцятого по двадцяте червня. Так, і на першій позиції в нас морозиво. Морозиво від Лімо з згущеним молоком по десять гривень дев'яносто копійок, сорок п'ять відсотків знижки. Потім ось таке біле морозиво дев'яносто гривень дев'яносто копійок за кілограм. І морозиво від Лімо також по сімнадцять п'ятдесят. Біфідо йогурт від Активія по п'ятнадцять дев'яносто, тридцять три відсотки знижки. Кава розчинна сто шістдесят дев'ять гривень, це Карт Нуар. І Якобс сто сімдесят дев'ять гривень за двісті грам, сорок відсотків знижки. Потім ось така кава від Якобс і ще ось така кілограмова триста дев'ять, я так розумію, це йде заварна кава.
Ковбаска лікарська по дев'яносто п'ять вісімдесят, ще ось така ковбаска по п'ятдесят дев'ять сімдесят за чотириста двадцять гривень. Ого, яка ціна низька. Не знаю, яка вона, звичайно, на смак, але зовсім недорого. Масло від Ферма по сорок вісім дев'яносто і олія олейна сорок шість дев'яносто. І так, друга сторіночка, тут ось таке якесь м'ясо по сорок два дев'яносто, філе якесь з м'ясом індички, з червоною квасолею по тридцять шість дев'яносто. Е, так, вермішелька сім сорок, потім сардина і скумбрія по акції, дезодоранти, ціна досить гарна, також гелі для душу. Це вони такі дорогі. За двісті п'ятдесят мілілітрів було дев'яносто гривень, я не вірю, я б його б не взяла. Потім піна для гоління, бальзам після гоління, так, миючий засіб акційний, сорок відсотків знижки, ковбаска, ковбаска, четвертинка, потім ще ось якісь фаршеві вироби, сирочок плавлений тридцять вісім гривень, сир кисломолочний п'ять відсотків по сорок два дев'яносто, йогурти по п'ятдесят гривень, ось ці величезні, закуска акційна, тунець, паштет, олія, огірки, перець, креветочки, ну невеличка знижка, але хоч якась, крабові палички по шістдесят п'ять гривень, пресерви, сьомга по акції. Так, шагаємо е, далі. Це вже у нас четверта сторіночка, шоколадка Max Fun по п'ятдесят п'ять вісімдесят, потім ще ось ці вафельки по шість вісімдесят, вафлі ось такі, батончики, чайочок від Мономах, какао, шоколадна паста ось така по сімдесят дев'ять гривень, фігурні всякі снеки, двадцять відсотків знижки, зубна паста від Colgate, мастика і шампунь, прокладки, серветки, кремчики, бритви, таблеточки в унітаз, якась тут миюча рідина для скла по п'ятдесят дев'ять гривень. Далі в нас алкоголь. Так, горілка, горілка, коньяк, якісь там, якась тут штучка, вінішечко, шейки, потім пиво, вода акційна, якщо що, бювет, хто полюбляє. Так, різні іграшки.